Привіт, мої янголи. Цікава штука відносини. Реально. Партнер постійно підсвічує нам те, чого ми не хочемо бачити в собі. І це на даний момент вивчаю я. Подобається мені бачити в людині поряд те, чого не хочу бачити у собі. Але це турбо такий потужний двигун. Навіть якщо ми не хочемо тих стосунків, то треба йти в стосунки, тому що тільки поруч з партнером ти можеш еволюціонувати, ти можеш працювати, ти можеш бачити, він тобі буде підсвічувати як дзеркало, власне, те, чого ти не хочеш бачити в собі. І зараз реально ковбасня в мене страшна, я нічого не встигаю. Я бачу, що твориться, але ще не знайшла шляхи, як з того всього виходити, як це все сприймати. Отож, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати над стосунками.